Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою правила диференціювання і таблиця похідних. Отже, давайте розберемо правила. Правило перше. Похідна суми або різниці дорівнює сумі різниці похідних. Отже, дивіться, U плюс або мінус V і беремо від цього похідну дорівнює окремо похідна від першої, від першого доданка, наприклад, да, і окремо похідна від другого доданка. Те саме працює і до різниці. Наслідок. Похідна суми трьох і більше доданків дорівнює сумі цих похідних. Друге правило. Похідна від добутка. Дивіться, U множимо на V' дорівнює U' V плюс V' U. Наслідок з цього правила. Сталий множник можна виносити за знак похідної. Ми сьогодні з вами з цим наслідком будемо працювати. Третє правило. Похідна від частки. U ділимо на V і беремо від цього похідну. Дорівнює U' V мінус U V' і ділимо на V квадрат. Звісно, якщо у нас V не дорівнює нулю. І сьогодні будемо працювати з таблицею похідних, яку ви вже повинні були вивчити. Отже, давайте зараз з вами почнемо працювати. Почнемо працювати усно з номера двадцять один. Знайдіть похідну функції. Похідна від функції, да, х в сьомому степені. Що це в нас буде? Дивіться, я, я запишу, ви нічого не пишете, просто дивитеся. Отже, х в сьомому степені штрих, беремо похідну. Це у нас х в степені n. Дивіться, n, х в степені n мінус один. Отже, у нас буде сім, множимо на х в степені сім мінус один – шість. Отже, похідна від х в сьомому степені дорівнює сім, множимо на х в шостому степені. Друге, похідна від синус х дорівнює косинус х. Похідна від х в дев'ятому степені, що це у нас буде? дев'ять х в восьмому степені. Похідна від х в мінус четвертому степені. Давайте запишу я, ви просто дивитеся, х в мінус четвертому степені. Що це у нас буде? Мінус чотири, х в степені мінус чотири і ще мінус один, мінус п'ятому степені. Отже, як бачимо, використовуючи таблицю похідних, можна легко знаходити похідні. Давайте попрацюємо над номером двадцять три, теж усно. Похідна від п'ять ікс. Давайте пригадаємо ось оцей наслідок, що сталий множник можна виносити за знак похідної. Отже, п'ять ми ніби винесли за знак похідної. Будемо брати похідну тільки від х. Похідна від х дорівнює одиничці. Отже, п'ять множимо на один буде п'ять. Наступне. Похідна від три х в шостому степені.
три – це сталий множник, від нього похідну не беремо, беремо похідну від х в шостому степені. Що це буде? шість множимо на х в п'ятому степені. І множимо все на три, що це у нас буде? вісімнадцять х в п'ятому степені. Похідна від два котангенс х. два сталий множник, беремо похідну від котангенс х. Це у нас буде мінус одиничка, ділимо на синус в квадраті х. Отже, у нас буде мінус два, ділимо на синус в квадраті х. Похідна від три, давайте запишу, похідна від три х в степені мінус два. Що це буде? Дивіться, три – це сталий множник, отже, будемо брати похідну тільки від х в степені мінус два. Це в нас буде три множимо на мінус два і х в степені мінус два і ще мінус один, мінус три. Це буде мінус шість х в степені мінус три. Давайте зараз почнемо працювати письмово. Отже, перший номер двадцять сім. Записуємо разом зі мною. І будемо шукати похідну. F від x дорівнює х в кубі ділимо на п'ять. Ми розуміємо, що це у нас що? одна п'ята – це сталий множник, да? Множимо на х в кубі. Отже, шукаємо похідну. F' від х дорівнює одна п'ята і беремо похідну від х в кубі. Це буде три х квадрат. Да? І ще раз, ось у нас х в степені n, n, х в степені n мінус один. Отже, що це у нас буде? три п'ятих х квадрат. Друге. G від х дорівнює мінус х в десятому степені, ділимо навпіл. Сталий множник у нас зараз мінус одна друга. Множимо на х в десятому степені. Отже, g' від х мінус одна друга сталий множник. І беремо похідну від х в десятому степені. Це буде десять х в дев'ятому степені. Мінус десять ділимо на два дорівнює мінус п'ять х в дев'ятому степені. Третє. T від х дорівнює чотири ділимо на х квадрат. Що це у нас буде? чотири ділимо на х квадрат. Отже, це буде в нас чотири множимо на х в степені мінус два. Пригадуємо таку властивість, яку ми можемо виконувати зі степенями. Що це у нас буде?
T штрих від х дорівнює чотири множимо, беремо похідну від х в степені мінус два. Це буде мінус два х в степені мінус два і ще мінус один, мінус три. Як можемо записати? чотири множимо на мінус два, мінус вісім х в степені мінус три. Або можемо записати мінус вісім ділимо на х в кубі. Пригадуємо, як ми працюємо з такими степенями. Да? Х в степені мінус n дорівнює одиничка, ділимо на х в степені n. Да? Це матеріал восьмого класу. Я зараз витру дошку, якщо не встигаєте, зробіть паузу і буду записувати четверту функцію. Так, четверта функція. P від х дорівнює п'ять, ділимо на х в сьомому степені. Це те саме, що п'ять множимо на х в мінус в сьомому степені. Дивіться, ми зробили дію навпаки. Отже, P' від х дорівнює п'ять множимо на мінус сім х в степені мінус сім і мінус один, мінус вісім. Що це в нас буде? Мінус тридцять п'ять х в степені мінус вісім, і можемо записати як мінус тридцять п'ять ділимо на х в восьмому степені. Не встигайте, будь ласка, зробіть паузу і починаємо працювати далі. Номер двадцять дев'ять. Номер двадцять дев'ять. F від x дорівнює три ікс квадрат мінус сім ікс куб плюс три. Похідна f' від х дорівнює. Похідна від три ікс квадрат це буде три, похідна від х квадрат це буде два ікс. Мінус сім, похідна від х куб це буде три ікс квадрат. Похідна від трьох від сталого числа дорівнює нулю. Отже, що це в нас буде? шість ікс мінус двадцять один ікс квадрат. Знайшли похідну. Друга функція g від х дорівнює два синус х мінус чотири ікс в п'ятому степені плюс корінь із х. Похідна g штрих від х.
два – це сталий множник, ми його винесли. Похідна від синуса буде косинус, отже буде два косинус х, мінус чотири – це сталий множник, похідна від х в п'ятому степені – це буде п'ять х в четвертому степені. Похідна від корінь із х, ось вона, це буде плюс одиничка, ділимо на два кореня із х. Отже, що це в нас буде? два косинус х, чотири на п'ять – двадцять, да? Мінус двадцять х в четвертому степені, плюс одиничка ділимо на два кореня із х. Звісно, зараз ми з вами шукаємо похідну, да? Тренуємося шукати похідну. Корінь із х, взагалі корінь, да, в знаменнику не залишають. Давайте подумаємо, а як можна позбутися від цього кореня із х? Домножити і чисельник, і знаменник на корінь із х. Да? Тоді у нас що буде? Зараз я не записуємо, просто подивіться. Одиничка, два корінь із х. Ми домножимо і чисельник, і знаменник на корінь із х. Да? Дріб не зміниться, якщо і чисельник, і знаменник помножити або поділити на одне і те саме число. Що у нас тоді буде? Корінь із х залишається в чисельнику, а в знаменнику корінь із х множимо на корінь із х буде х, два х. В чисельнику залишати корінь можна, в знаменнику не раджу. Отже, ідемо далі. Наступне завдання номер двадцять одинадцять. Знайдіть значення похідної функції у точці х нуль. Отже, перше. F від x дорівнює одна третя х куб плюс х квадрат. І у нас х нульова точка дорівнює мінус один. Знайдемо похідну. F' від х дорівнює одна третя сталий множник, похідна від х куб – це три х квадрат. Похідна від х квадрат – це два х. Як можемо записати ще? Що це у нас буде? Дивіться, одна третя і три скоротили, залишається х квадрат плюс два х. Тепер знайдемо f' в точці мінус один, да, як у нас було в умові. У точці х нуль, зараз це у нас мінус один. Отже, що це у нас буде? Замість х підставляємо мінус один. Да? Мінус один в квадраті плюс два множимо на мінус один. Мінус один в квадраті – це одиничка, два множимо на мінус один – це мінус два, отже буде один мінус два дорівнює мінус один. Отже, наша відповідь дорівнює мінус один. Давайте попрацюємо з другим завданням. Я зараз витираю перше.
Так, запишемо. F від x дорівнює три тангенс х. Х нульове у нас зараз дорівнює π поділити на чотири. Отже, f' від х дорівнює три сталий множник. Беремо похідну від тангенс х. Це буде одиничка, ділимо на косинус квадрат х. І тепер знайдемо значення похідної в точці π поділити на чотири. три косинус квадрат π ділимо на чотири. Пі на чотири – це сорок п'ять градусів, та отже це у нас буде три. Корінь із двох ділимо на два, це косинус сорока п'яти градусів. І у нас косинус в квадраті, отже в квадраті. Що це у нас буде? Дивіться. три ділимо на корінь із двох, ділимо на два в квадраті. три ділимо на корінь із двох в квадраті. Це два, два в квадраті, чотири. дві четвертих – це одна друга. три ділимо на одну другу, це те саме, що три множимо на дві перших. три множимо на два, шість. Отже, ми отримали відповідь шість. Подивіться, завдання теж було нескладне. Ваше домашнє завдання, будь ласка, вивчіть правила, повторіть таблицю похідних і виконайте номер двадцять дванадцять. Схоже завдання ми з вами щойно виконували. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!